дві тисячі двадцять четвертий рік тільки почався, а світові лідери вже зробили гучні заяви, які формуватимуть рік прийдешній. Президент США Джо Байден назвав допомогу Україні одним із головних досягнень своєї адміністрації у дві тисячі двадцять третьому. Він закликав американців продовжувати стояти на захисті демократії як у США, так і всьому світі, що включає надання підтримки Україні у дві тисячі двадцять четвертому. Президент України Володимир Зеленський у своєму новорічному зверненні зазначив, що новий рік для українців буде таким, яким вони його хочуть і зроблять. Він закликав громадян жити за правилом «або працюєш, або воюєш».
Війни самі по собі не закінчуються. Війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають. І для цього сьогодні ми маємо жити за правилом.
Зеленський також пообіцяв, що цього року українські вороги відчують лють вітчизняного виробництва.
Або ти працюєш, або ти
І хоч би що приніс дві тисячі двадцять четвертий, українці будуть сильнішими, сказав президент. Про те, що цей рік буде для українців нелегким, повідомив і головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він поділився відео із привітаннями від українських солдатів, які закликали українців гуртувати зусилля навколо спільної мети – перемоги України.
З роком, який точно зробить нас сильнішими.
І наблизить нашу перемогу.
Адже ми знаємо не тільки проти кого і чого ми воюємо.
А й за кого і що.
Президент Байден сказав американцям, що він сповнений оптимізму щодо долі США наступного року, а його головна новорічна обіцянка – знову повернутися у президентське крісло. Також Байден наголосив на важливості лідерства США у демократичному світі. Ми перебуваємо в кращому становищі, ніж будь-яка інша країна світу, щоб бути лідерами. І ми повертаємося. Саме час, сказав американський президент. На противагу таким заявам з боку Сполучених Штатів, лідер ка ен де ер Кім Чен Ин заявив, що Північна Корея більше не прагне перемир'я і воз'єднання із Південною Кореєю. Він пригрозив ущент знищити США і Південну Корею, якщо ті вдаватимуться до провокацій. Своєю чергою президент Китаю Сі Цзіньпін у новорічному зверненні заявив, що воз'єднання ка ен ер із Тайванем неминуче. Він заявив, що у цьому полягає головний національний інтерес і цього бажає сам народ. Водночас президентка Тайваню Цай Інвень закликала до мирного співіснування із Пекіном. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав громадян своєї країни не втрачати впевненості у майбутньому в часи світових криз.
A été marquée par la poursuite de la guerre en Ukraine, la guerre aujourd'hui au Proche-Orient et les bombardements sur Gaza.
А лідер Франції Еммануель Макрон сказав, що дві тисячі двадцять четвертий стане роком французької гордості.
Par les attaques.
Своєю чергою в Ізраїлі військовий Цахал передбачають, що війна із Хамасом найймовірніше триватиме і в дві тисячі двадцять четвертому році, але буде вже не такою інтенсивною, повідомляє видання Times of Israel.